Супер новина! В Менській громаді розпочинає свою діяльність волонтерський табір «Будуємо Україну разом». «Будуємо Україну разом» – це громадська організація, яка створює можливості для молоді творити зміни в країні через волонтерство. Активна молодь, ти можеш волонтерити з БУР, присвячуючи свій час та досвід відновленню своєї громади. Участь в цьому заході запам'ятається надовго, адже тут ти матимеш змогу спільно з волонтерами з усієї України облаштувати комфортне укриття. Кожного разу, коли думаєш, чи піти на бурчик, став собі питання: якщо не я, то хто? Волонтерський табір в місті Мена реалізується БУР в межах програми «Спроможні та сильні», що виконується фондом «Східна Європа» за підтримки Швейцарії.
БУР дає мені людей, мабуть, насамперед, тому що насправді я за цей рік, коли я дуже активно в бурівській спільноті, познайомився з десятками людей, з багатьма з ними я там підтримую стосунки, спілкуюся. І це дійсно люди, з якими хотілося познайомитися. У мене є враження, що з багатьма з них би я, може, так і не перетнувся, якби не БУР. Ця спільнота – це найкрутіше. БУР – це унікальне місце, де ви можете класно провести час і зробити реально корисну і реально важливу справу. Долучайтесь до БУРу, і буде вам щастя!